Доброго понеділочку всім моїм маленьким музикантам і вже не маленьким музикантам. Проект від Music School Harmony Prime продовжує свою роботу. І кожного понеділочка ми приходимо до вас в ваші домівки саме з українською піснею. Отже, сьогодні я тут в студії не одна. І на першому українському телебаченні в uk я щиро хочу привітати пані Aрмiне.
Дякую.
Діти, які зі мною приєдналися сьогодні в студії, вони з нами в Зумі, займаються наша Harmony Prime, також будуть займатися паралельно з нами в онлайн.
Привіт.
Ось такі інтернет класні можливості, правда?
Дуже.
Я вважаю, що якщо діти тримають гаджети в руках, то їх можна використовувати так от корисно. Вам класно з нами кожного Happy Monday. До речі, хочу сказати, Aрмiне, що наші діти кожного понеділка вивчають нову пісню. Кожного понеділку. Ми вже з дітьми вивчили декілька пісень. Наприклад, ось така. Хто вгадає, що це за пісня? Ну, я навіть не буду продовжувати, бо діти мої завжди, вже декілька діточок будуть грати на концерті. Цю пісню називається «Зацвіла в долині». Так, а таку? Люди впізнають, що це Подоляночка, абсолютно. А от є ще одна пісня, яку діти вивчили, можливо, не всі глядачі будуть її знати, але ми готуємо її співати на концерт, який відбудеться вже дуже скоро, п'ятнадцятого червня, і діти будуть співати своїм мамам. Ну, буквально куплет. Давайте заспіваємо разом.
Сонечко всміхнулось і проснулась я, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. І можна підспівати. Вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Ось таку чудову пісню в кінці будуть дарувати їм поцілуночки. <laughs> Отже, пісень багато, але сьогодні в нас буде не просто урок, а трошечки такий урок вокалу, тому що пані Aрмiне так само до війни жила з нами в Україні. І, на жаль, так сталося, що коли війна почалась, і вона тепер живе теж в London, тут ми зустрілися <laughs> і стали співпрацювати. І ми дуже хочемо сьогодні познайомитися з співом. Але яким? Оперним співом. І ми будемо пробувати зараз з вами нову пісню, і вона буде трішечки сумна. Давайте ми прослухаємо її мелодію, і пані Aрмiне нам сьогодні в цьому допоможе. Написав цю пісню, подивіться всі уважно на екран. Всі бачать на екрані видатний український автор Білаш Олександр Іванович. Ну, Полтавщина – це взагалі. Я не знаю, ти була на Полтавщині? Так.
Звісно.
Ну, ти ж з Києва.
Да.
Це ми просто там не зустрілися.
Так.
<laughs> Так, хто в нас з Києва, дітки, помашіть ручкою. А хто з Полтавщини? А хто із глядачів з Полтавщини? А хто з Києва? У-у-у, навіть наші оператори, нам дуже це приємно. От бачите, така радюча наша земля, такі талановиті люди. Пісня буде, правда, сумна, ну, мабуть, які часи. І іноді через музику ми намагаємося, ну, сказати, заспівати те, що бентежить, там, де болить наше серце, і музика в тому нам допомагає. Навіть музика зцілює нас. Ти погоджуєшся, правда, з цим?
Так.
От слухайтесь, яка чудова мелодія. Я вам поміняла слайд, і ви бачите перед собою нотки піаністи, а також бачите текст. Спробуйте разом з нами познайомитись з новою піснею. На світанку сина сповивала мати, в час, коли про долю зорі лебедять. Глянь, моя дитино, Через Україну, через нашу хату вже качки летять. Всі розуміють, що кожна мама кожного дня тільки й молиться, щоб дитина їй була жива, здорова. Мені здається, Aрмiне, це найбільше щастя зараз, правда? Мені здається, більшого щастя нема знати, що твоя дитина, з нею все в порядку, і вона здорова. Це головне. Всі відчули, що пісня сумна, і про мажор і мінор ми вже багато разів говорили, діти про це знають. Ми займаємося за програмою A B R S M, і є серед наших діточок тут в групі, які займаються ще по Primer Level, а є вже ті, які навіть перейшли на Level два і навіть Level один і два, і навіть є ще хлопчик, який вже перейшов на Level три. Це тільки ті, які отут от з нами в онлайн, Happy Monday. І дякую дуже щиро саме студії в uk. Дякую за таку можливість, що ми можемо розповсюджувати українську пісню, можемо нести свою культуру, що є дуже надзвичайно важливим саме сьогодні. Але ви побачили, що це дуже важка мелодія. Давайте подивимось. Я зараз збільшу саме музичний текст, і ви будете знати, що таке сольміджирування. Так? Тобто ми з вами будемо називати саме ноти, як вони звучать. Тональність перед вами буде ля мінор. Піаністи всі налаштувалися, і ми зараз спробуємо поспівати по нотках. Можу ще збільшити, так краще? Угу. До, ре, мі, ля, мі, ре, сі, до, ре, мі, до, ля. Запам'ятали? Тепер подивіться уважно на перший рядок знову. Угу, давайте. До, ре, мі, ля, мі, ре, сі, до, ре, мі, до, ля. Переходимо на другий рядочок, уважно дивимось. До, ре, мі, ля, до, сі. Всі відчули рух доверху, правда? Ще вище піднімаємося в другу октавку. Ре, до, сі, ля, мі. І потім іде приспів. Вже діти знають, у нас вже було заняття. До речі, хто пропустив за якимись причинами, всі ці передачі ви можете передивитися, всі уроки саме на телебаченні, першому українському телебаченні в uk, на цьому каналі. Бо далі йде приспів, так, після куплету. І він йде вже дуже височенько. Ля, сі, до, ля. І отут ми будемо брати у вас сьогодні пораду. Тому що стрибок аж на ноту фа.
Фа, мі, ре, до. Як гарно виходить. <laughs> Моїм дітям сподобалось. І далі йде секвенція. Теж мої діти вже знають, що таке секвенція.
Мгм.
Сі, до, ре, соль, мі, мі. І знов фа, мі, ре, ля. І переходимо на останній рядок. Мі, до. Умнічки. І закінчуємо. Сі, ля, сі, соль, ля. Оце називалось сольміджирування. Задам відразу тобі питання, Aрмiне. Як ти вважаєш, сольфеджіо – це важлива наука?
М, Дуже важливо.
Але ми стикаємося з тим, що дитина хоче грати, вона не хоче вчити ноти. Як ти порадиш, чи треба вчити ноти? <laughs> Чи треба знати?
Звичайно, треба, треба. Дуже треба.
Ти вчила? Ти вчила сольфеджіо?
Так, <laughs> так.
І тому в тебе такі гарні сьогодні результати. А також ми мелодію проспівуємо вокалізом.
Дякую.
Це коли ми не використовуємо текст, ми хочемо проспівати всю мелодію і відчути, де поступовий розвиток, де є стрибок. От, наприклад, навчи нас, як брати такі високі ноти, ти такий фахівець. Як це робити? От як її взяти? Що ти, що ти в цей момент робиш?
Дуже важливе дихання.
Дихання.
Ні.
Діафрагма. Давайте всі зараз разом, всі, хто тут є, всі, хто з нами в ефірі, взялися ось так свої животики, да? І е, будемо робити декілька вправ, правда? Ну, давайте, наприклад. А, да? Давайте спробуємо. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Через ха. Да? Ніби м'яч підстрибує в животики, да? Дякую. Я бачу, що ви можете і далі, друзі, вокалісти. Моїм діткам достатньо. Але принаймні ви навіть не помітили, як щойно ви вже були на цій ноті фа. Тож це абсолютно правда, це дихання. Так. Ну тож давайте спробуємо зробити вокалізом. Да? Угу. Можливо, почнемо з м, да? М.
Можна і так.
А потім перейдемо на а. Да? Угу. Спробуємо? Давайте. І ручки на животики, да?
І ще раз приспів. Так, і коли ми вже так заспівали, дякую, <laughs> щиро. Так, дітки, ви будьте активні, давайте машемо ручками, молодці. І коли ми вже так заспівали, тільки тоді ми з'єднуємо з текстом. Ми чуємо, що це за текст. Да? На світанку мати сповивала сина. Тобто тут історія про те, коли він був ще маленький, коли його треба було пеленати. І от кожна мама, вона хоче нагодувати свою дитину. Навч... У вас є діти, Aрмiне?
Так, є.
Розкажіть.
Мгм, двоє діток.
<laughs> Двоє.
Синко та донька.
Син і дочка. Вони вже дорослі?
М, Так.
Вже дорослі.
<chuckles> Дорослий.
Але пам'ятаєте, коли вони були маленькі?
М, Звичайно.
Мені здається, кожна мама пам'ятає, коли вони були маленькі.
<chuckles> Звичайно.
Тож це дуже така лагідна, тепла пісня. Да? І тому, коли трапляється війна, чому вона така мінорна і драматична? Тому що кожна мама хоче, щоб її дитина була живою. І цей ефір ми сьогодні робимо для того, щоб спрямувати всіх наших дітей, нашу молодь на те, щоб ми цінували своє життя, життя своїх близьких. Якщо біля тебе твоя мама, треба її отак от підійти і обійняти. Я так думаю. Або бабуся, або твій тато. Якщо давно не переписувалась, саме зараз ти почув мене, просто напиши, як ти любиш своїх рідних. А ми зараз закріпимо з тобою перший куплет. І діти мої піаністи, я вас хочу просто сильно отак привітати. Ви собі не уявляєте, друзі, діти в групі всі почали грати пісні, і дударики заграли мені всі. І «Зацвіла в долині» заграли всі, тому по тридцять балів, як я і обіцяла. В нас просто є бонусна система, і хто добігає до тисячі балів, на того чекає один абсолютно безкоштовний урок з будь-яким спеціалістом, навіть викладач оперного співу, академічного співу Aрмiне покаже свій майстер-клас для вас особисто. Ну, у кого буде тисяча балів. Да. Також і скрипалі, і бандуристи, і гітарісти. Діти хочуть навіть грати на друм. І все дуже талановиті. Дуже талановиті. Так, ну що, закріплюємо, друзі. Готові всі, да? Слова перед вами. Пробуємо. На світанку мати сповивала Сина, в час, коли про долю зорі лебедять, глянь, моя дитино, через Україну, через нашу хату вже качки летять. Також ми з дітьми вчимо інтервали. Ми ще повернемося до цієї пісні, але вже дітям я дещо показала. Дивіться, друзі. А, так, так. Угу. Я перегортаю сторіночку, і я нагадую, що ми вивчили секундочки, угу, які рухаються, можливо, доверху або донизу. Це покроково. Ви вчили це, правда, на сольфеджіо?
Так.
Так. Потім skip. Ну, коли ти вже бачиш, пропускається хоча б одна нотка, і вже це стрибочок, правда? Але я дітям пояснила, що є і більше, і кварта.
Угу.
Яка далі після кварти? Всі-всі разом сказали квінта. А після квінти секста, в яку теж ми навчимося співати вже сьогодні. І ще є септіма. Ну і, звісно, всі знають октава.
Октава.
Чудово, так. І також діти питають, як називається в даному випадку пріма. Коли нотка товчеться на одному, одному місці. Вона нікуди не рухається, всі бачать це на картинках у себе. І це називається пріма. Зараз невеличка розмінка. Отже, ми зараз заспіваємо з Aрмiне нотку, а ви скажете, що це за інтервал. До, мі.
До, мі.
І це раз, два, три. Терція.
Терція.
Ну, ми їх не будемо сьогодні мучити, правда?
Мгм.
Давайте наступний такт. Соль, фа.
Соль, фа.
Перше рух іде донизу, вони мають це відчути на слух. І це, звісно, секунда. Ми відчули, що воно рухається поступово. А що ж це? Подивіться уважно.
Ре, ре.
Ре, ре. Наші діти навіть вже вчать D, D, G, F. І те, і те треба знати. І це товчемось на місці, сказали всі разом пріма. Отже, тут ми розібралися. Ці нотки у вас будуть в Harmony Prime Music School групі нашій зумовській. А тепер давайте подивимось уважно. Ви маєте знати, друзі, Нормі не знає, що є мелодичні інтервали по мелодії, одна за одною ноткою, а є, коли відразу разом дві. І це вже гармонічні інтервали. Вони вибудовують гармонічний слух. Отже, зараз пограємо в таку гру. Перед вами є секунда, перед вами є Терція. Далі є кварта, де чотири нотки. І є, звісно, квінта. А тепер я маю заховати ці ноти. Да, на жаль, так сталося. Я маю їх заховати. Все, не маю. Шарики будуть. І так, що за інтервал зараз звучить? А, раз, два, три. Це була квінта. П'ять тонів. Так, зараз заплю-, заплющте очки. Такий, да? Я його з дитинства не люблю. <laughs> Отже, це секунда. Ну, а такий, наприклад, це квінта. Бачите, вони бувають широкі, бувають вузькі. І це є така розпівочка, яку ми зараз з вами зробимо разом. До речі, я з вашого дозволу зараз хочу похвалити дітей, <laughs> да, і показати в студії, що кожного понеділку Happy Monday разом з нами діти з Італії. Де ви зараз всі, народ? Україна, так, хтось далеко в Англії, не в London. Отже, ми щиро раді вас вітати, і ці програми стали можливими. І я запрошую гостей, які співають, грають, тільки тому, що нас запросили в цю, ну, просто чарівну, дивовижну студію першого українського телеканалу в uk. І саме пані Олена вас зараз бачить, мої дітки, привітайте. <laughs> А там, о, таке серденько, ми вам теж його покажемо. А ми продовжуємо роботу і зробимо розпівочку на інтерваліку, добре? Ми будемо робити мія, мія, да? Секунди, терції, кварти, квінти, сексти, септіми і октави. Спробуємо. Мія, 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 мія. Мія, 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 мія. У всіх вийшло? І спробуємо ще швидше. Мія, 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 мія. Мія, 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 мія.
Супер. Але ж ти із, ну, сама не із України, правда ж? Ти ж Aрмiне.
Да.
Я розумію, що ти з Арменії.
Да.
З дивовижної, сонячної. Я там ніколи не була.
Так, я з Вірменії.
Діти, хто б хотів би бути в Арменії побувати? Я б хотіла. Там класно, дуже сонячно.
У нас дуже сонячно.
А, справа в тім, що український народ дуже щирий, і ми вміємо дружити, товаришувати. І оскільки ти навіть знаєш українську мову, давайте окремі оплески подаруємо, то ми тебе хочемо попросити заспівати на армянській мові.
Трішки. Трішки. Я дуже стараюсь.
Так цікаво почути армянською. До речі, як буде мама армянською?
Майрік.
Майрік. Спробуйте, Майрік. Бачите, армянська мова така красива. Ну тоді давай спробуй заспівати пісню, а, трохи експромтом. А, як вона буде перекладатися? Як вона називається? От у вас армянською це
Мгм. Цицернак.
цицернак. Давайте скажемо цицернак. А як це буде перекладатися?
А, Пташка?
Пташка. Тож пташка – це ще раз цицернак.
Цицернак.
Боже, яка мова, надзвичайно красива мова. Отже, я буду намагатися трішечки тобі зробити акомпанемент.
Мгм. Добре.
Ми зачаровані твоїм вокалом сьогодні. Дякую.
Дякую.
Ծիծեռնակ, ծիծեռնակ, դու գարնան սիրուն թռչնակ, դեպի ուր ինձ ասա, թռչում ես այդպես արագ։ Ախ, թռիր, ծիծեռնակ, ծնած տեղս աշտարակ, անշինիր քո բույնը, հայրենիքդ արիտակ։
Неочікуваний ход.
Дякую.
Було б дуже цікаво. Діти, хто б хотів би спробувати так співати? Сьогодні я вам показую одного з нашого фахівця, Aрмiне, вчитель саме академічного вокалу. Я ще буду приводити сюди людей, які співають. Ну, ми знаємо, що є народний спів, ми знаємо, що є естрадний спів, але саме сьогодні це був оперний спів. Ну і на кінець, в нас залишається буквально хвилинка, вікторина саме від Aрмiне. Будь ласка, вгадаємо цей інструмент. І номер one. Ось так, ближче, ближче до екрану. Раз, два, три. Всі разом сказали це?
Акордіон, хтось кричить. Молодці. Не баян, ні-ні-ні. Не баян, друзі, це акордіон. Скажіть всі разом зі мною, глядачі. Акордіон, дякую. Наступна картинка і рахуємо до трьох. Раз, два, три. Всі впізнали, бо вони в мене вчаться на фортепіано. Але увага, зараз вас щось чекає цікаве, бо я спеціально лишу оцю картинку, щоб їх трішки заплутати.
Молодці. <laughs>
Що будемо робити? А? Цікаво стало, правда?
Хто скидає?
Насправді мало хто знає, я підскажу, давайте. Справа в тім, що фортепіано знають всі, вони вчаться в мене на фортепіано, ті, хто вчаться, а челесту вони не знають. Але кожного разу я даю їм трішки покопати. Дядь, дядька Гугл, дядька Гугл нам допоможе. Що є таке челеста? Де вона звучала? Чому вона мала місце бути? І чому з часом фортепіано її, ну, знаєте, просто повністю витиснило. Зараз ви вже не почуєте челесту ніде. Там якісь свої підводні камінчики. Я дам тільки трішечки наводку. Це пов'язано з динамікою. Ми не любимо, коли дуже гучно. Ми любимо, щоб динаміка була різною, щоб вона була еластичною. І тільки фортепіано може нам надати таку еластичність. Так, ну а ми поспішаємо, і в нас наступна картинка.
Наступна у нас.
Один, два. Скрипка.
Я чую.
Це скрипка, да. Я можу ще гучніше їх натиснути, так. І в даному випадку, Aрмiне, можна я скажу? Окрім того, що ти гарно співаєш, ти закінчила в свій час музичну школу по класу якраз таки скрипці. <laughs> І це тобі допомагає гарно інтонувати нотки.
Так. Дуже допомагає.
Скрипка. Так, недаремно її називають королевою. Правда, діти, ви знаєте, що таке скрипка? Хто чув, як вона гарно грає? Так, кивають так. Супер.
Скрипка.
Ну і наостаночок, не знаю, може не вгадають.
Відгадали.
М-м. Може, дорослі оператори вгадають.
Ну,
Дорослі глядачі тут, хто в нас в студії, вгадають. Ладно, я не хочу мучити. Це називається металофон. Від слова метал, металофон. Перед вами біла клавіатура, а це ж ви бачите, дві нотки, три, дві нотки і далі було б три. Це і є наші дієзи і бімолі. Sharp and flat. Ось воно перед вами. Якби воно було з дерева, то то було б ксилофон. Діти, мені надзвичайно приємно було сьогодні в нашому зумі на програмі показати вам чарівну Aрмiне з її музичними інструментами.
дякую.
Ну, вони в мене розумашечки, вони все вгадали. Дякую вам.
Молодці.
І ми не хочемо навіть прощатися. Додому я завдаю нову пісню вчити, дізнатися більше з біографії Олександра Білаша, а також, звісно, хто мої інструменталісти, інструменталісти, вони грають і навіть вчаться підбирати акомпанемент. І, звісно, ми закріплюємо тему інтервали. Ну, а на прощання, на прощання ми хочемо вам заспівати музично, да? Хто сьогодні молодець? Ручку на себе. Я молодець. Ну, не тільки ж я, да? Давай разом. Я молодець. Так я похвалила всіх вас і всіх, всіх, хто нас сьогодні слухав і бачив. Щиро дякуємо вам за цей ефір. Щиро дякуємо за цей урок. Па-па, до наступного Happy Monday. Па-па!